Добрий день, мої четвертокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – як закодувати будь-що на світі. Отже, перше питання. Що таке кодування та декодування інформації? На вашу думку, як ви гадаєте, чи знайомі вам ці слова? Що вони означають? Кодування інформації – це спеціально вироблена система прийому і фіксування певної інформації. А декодування інформації – це процес зворотній до кодування, тобто перетворення закодованих повідомлень у зрозумілу для приймача форму. А для чого потрібне кодування, як ви гадаєте? Які приклади кодування ви знаєте? Ну, наприклад, в магазині вам всім доводилося бачити штрих-код на товарі. В цьому штрих-коді закодовано інформацію про товар. Розгляньте, будь ласка, зображення. А потім оберіть поміж зображень ті, які можна вважати кодуванням інформації. Поясніть, чому саме це зображення ви вибрали, чому ви вважаєте, що саме це зображення можна вважати кодуванням. Ось, до речі, штрих-код, про який я вам казала, який можна побачити на певних товарах. Чи можна вважати смайлики кодуванням? Як на мою думку, так, бо це закодоване повідомлення вашого ставлення, вашої поведінки, вашого настрою. А ще яке зображень може бути кодуванням? Давайте продовжимо. За допомогою кодування люди зберігають і передають інформацію. Щоб зберегти інформацію та передати її, наприклад, створено цей підручник з інформатики. У ньому є текст, записаний звичайними літерами. Коли людина вчиться читати, вона вивчає літери, вони і є кодом. Одна й та сама літера в різних мовах називається по-різному. Наприклад, в українській мові літера R означає звук Р, а в англійській літера P – звук П. Для розуміння коду потрібно домовитись, що саме означатиме кожен знак. Давайте з вами розглянемо завдання нижче. Перед вами з'явився малюнок козака, який розпалив багаття. Як ви гадаєте, навіщо козаки розпалювали багаття та що означав цей дим для побратимів? Цей дим для побратимів означав, можна сказати, також код того повідомлення, що наближається якась небезпека, можливо, це може бути ворог. Тобто козаки повідомляли своїм побратимам на сусідній вежі чи десь неподалік, що наближається якась небезпека.
Якщо правила кодування знають усі, то повідомлення може зрозуміти будь-хто. А якщо правила кодування знають лише декілька людей, то повідомлення буде таємним для інших, і це може бути дуже корисним для збереження інформації від сторонніх. Пропоную вам виконати таке завдання. Спробуйте вигадати власний код, який складається з таємних позначок або символів. Але виконання цього завдання ми залишимо для виконання вдома, щоб ви гарненько підготувалися, продумали кожен знак, що він означатиме, щоб ваш однокласник або однокласниця змогли декодувати ваше повідомлення. А чи знаєте ви, що код використовують не лише люди? Бджоли у вулику танцюють і так повідомляють, де можна знайти квіти з нектаром. Наведіть більше поданих прикладів з природи, де вам доводилося бачити, на вашу думку, якісь зашифровані повідомлення, які тварини передавали одне одному. Для кодування чисел людина використовує 10 цифр від 0 до 9. За їхньою допомогою можна закодувати будь-яке число. Наприклад, для позначення числа 4903 використано 4 цифри 4, 9, 0 та 3. А комп'ютеру достатньо лише двох цифр 0 та 1, щоб закодувати будь-яку інформацію. Розглянемо випадок кодування на прикладі з фокусником. Фокусник має 3 циліндри. З кожного він може витягнути кролика. За допомогою циліндрів і кроликів розглянемо, як же кодується інформація на цифровому пристрої. Якщо фокусник витягне з останнього циліндра кролика, то вважаємо, що він закодував число 1. Отже, порожні циліндри – це 0. Два порожні циліндри, а третій з кроликом означатиме одиничку. Які числа можна закодувати за допомогою цих циліндрів? Будь-які. Що означає порожній циліндр і циліндр з кроликом? Порожній циліндр означає 0, циліндр з кроликом означає одиницю. Давайте все ж таки з'ясуємо, скільки чисел може закодувати фокусник. Порожній циліндр означає 0, як ми вже говорили, а циліндр з кроликом – одиницю. Наприклад, число 2 фокусник зобразив як порожній циліндр з кроликом і знову порожній, тобто 0, 1, 0. Фокусник використав двійковий код. Таким чином можна закодувати й інші числа. Розгляньте, будь ласка, випадки, як фокусник зобразив число 3, 4, 5, 6 та 7.
До речі, для виконання домашнього завдання можете запозичити фокусника циліндри та кролика і закодувати, наприклад, своєму однокласнику, щоб він виконав якісь приклади, але не записуйте числа, так, а замалюйте циліндр і кролики. І придумайте хоча б один приклад, наприклад, 2 додати 3, скільки потрібно буде написати чи замалювати циліндрів. Отже, що таке двійкове кодування? Це кодування, для якого використовують лише дві цифри 0 та 1. Таке кодування використовують у цифрових пристроях. Можна сказати, що кожен циліндр фокусника містить один біт інформації про наявність кролика. Отже, давайте розберемося зі словом біт. Це одиниця вимірювання кількості інформації. Один біт – це найменша кількість інформації. Чи можна таким самим способом закодувати число 8 або більше числа? Що для цього потрібно? Мабуть, більше кроликів і більше циліндрів, погоджуєтеся? Що більше циліндрів у фокусника, то більше чисел він зможе закодувати двійковим кодом. Три циліндри містять 3 біти інформації, які дають змогу закодувати 8 чисел від 0 до 7. 8 циліндрів міститимуть 8 бітів інформації, або це вже буде називатися 1 байт інформації, тобто 8 бітів – це 1 байт інформації. А це вже можливість закодувати 256 чисел, уявляєте? Отже, давайте розглянемо. Байт – це одиниця вимірювання кількості інформації, яка зберігається в пам'яті комп'ютера та містить 8 бітів. 1000 байтів – це 1 кілобайт, 1000 кілобайтів – це 1 мегабайт, а 1000 мегабайтів – це 1 гігабайт. Як ви гадаєте, чи можна двійковим кодом закодувати текстову інформацію, графічну, звукову чи відео? Кожен символ, цифра, літера чи навіть пропуск у цифровому пристрої перетворюється на двійковий код. За допомогою нуликів та одиничок можна також закодувати звук будь-якої висоти. Коли комп'ютер відтворює вашу улюблену пісню, то він перетворює послідовність цифр у звуки. Будь-яке зображення також можна записати двійковим кодом. Для цього кодують розташування кожної точки та її колір. А далі на вас чекає робота за комп'ютерами. Спробуємо закодувати інформацію. Придумайте спосіб кодування кольорів на малюнку з геометричних фігур. Можете скористатись малюнком на екрані. Поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка, послідовність виконання завдань.
Та спробуйте виконати це завдання. Робимо висновок. Використання двійкового кодування зручне для передавання інформації та збереження на цифрових носіях. Комп'ютер може закодувати будь-яку інформацію – числа, літери, звуки, кольори, емоції. І для цього йому потрібно лише дві цифри – 0 та 1. Сучасні цифрові сховища можуть містити дуже великі обсяги інформації, для їхнього вимірювання недостатньо мегабайтів чи навіть гігабайтів, тому використовують такі терміни, як терабайт, петабайт, ексабайт та інші. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До побачення!